Я ще б рекомендував би нашим так званим переговорникам і Володимиру Зеленському прочитати недавню статтю екс-главкома Збройних сил України, надзвичайно повноважного посла у Великій Британії Валерія Залужного. Може, після цього до них дійде, що треба робити. І я хочу подякувати за цю публікацію Валерію Залужному, бо він в великій кількості підтвердив мої такі самі висновки, які були опубліковані два роки тому назад чи півтора роки тому назад. Ось така позиція. А тепер так. Треба пам'ятати, яка мета стоїть перед Путіним. Він що думаєте, зупиниться навіть по лінії розмежування йде бойових зіткнень? Ніколи в житті. Як на якийсь, якийсь, можливо, на якийсь час, пані Євгенія, щоб зробити передишку і що? Накопичити виробництво воєнного потенціалу.